Добрий день всім. Я знову звертаюся до людей, в яких є можливість. Це кошечка, яку я принесла. Завтра буде неділя з роботи. Там її ніхто не дивився, не заглядував в рот. Так, що їсти дали, що я передала, те дали. Як не передала, то щось там купили по чуть-чуть. А с- ми замітили, що вона перестала їсти і ховатися почала. Як ми сьогодні заглянули її в рот, там все, м, порожнина вся червона і напухше все. Ми записалися на суботу на час дня у клініку, на аналіз треба здати, чи це від нирок у неї е, т- така проблема в роті, чи це з- зуби. В общем, треба все обстеження її зробити. Тому що вона теж мучиться. Ми тільки з Муркою проблеми закінчилися, видалили зуби. І вже Мурка номер два. І вона теж не їсть. Ми вже її сьогодні насильно годували. Хоче їсти, підійде до коробочки е, і дивиться і не їсть, водичку п'є. Да, Мурочка? Такі в нас проблеми. Хто має можливість, допоможіть, бо я вже з ними замучилася. І сні- Білосніжка, і Мурка, і ця Мурка номер два, і всі остальні. В общем, дуже важко і морально, і матеріально. Дякую всім. І вибачайте, що я знову звертаюся до вас, добрих людей, небайдужих.